Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туркомпанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти, як змінився готель Laguna Vista. Зараз цей готель з 2021 року належить мережі Albatros. Відразу хочу сказати, що змінилось все. Це не просто косметичний ремонт, це реально повна реновація. Ось ці, наприклад, будівлі, які по ліву сторону такі самі є по праву, вони нові, їх раніше не було.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Головний ресторан.
This could be anyone's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
А поки ми йдемо в одну з категорій номерів, а саме в бунгало, розповім вам в принципі про категорії номерів. Стандартний номер – це мінімальна категорія номеру, 45 квадратних метрів, максимально розміщують двоє дорослих плюс двоє дітей. Бунгало йде, вважається вища категорія номера, але там буде квадратура вже 30-35, в залежності від того, яке бунгало. Там також можна розміщувати двоє дорослих, двоє дітей. Є ще на території сьюти, Presidential та Family номери. Номер Family. В одну сторону з двома ліжками кімната. Так, далі ось така спальня. І є балкон. В Family один санузел виглядає ось так. Другий також є туалет і душ. І є халати, тапочки. Президентський номер. До 8 людей можна заселити. Ой, дуже свіженький, красивий ремонт. Прям подобається. Так, ось така інша кімната. З панорамними вікнами і з видом теж на море. Санвузол ось такий.
Так, і ще третя ось така кімната. Вона йде, певно, як основна, одна з, бо тут вихід є на терасу. З іншого боку теж з кімнати є вихід. Можна тут і загорати, і просто проводити час з гарними краєвидами. І також є гардеробна. Також полотенця вже знаходяться в номері. І ще один санвузол, тобто їх тут три, є з ванною і ще з одним душем. Великі просторі коридори. Так, потрібно ще знати, що президентські номери бувають різні. Наприклад, ось цей, він знаходиться поряд, але він вже йде на менше людей. Так само великий санвузол, є біде, є душ. І тут така сама тераса з гойдалкою, з шезлонгами. Ось. Все те саме. Лаунж-бар з 6 до 12 ночі. Як буде бар, дивіться, повністю повторюють дизайн. Тут є музика, коктейлі, можна пританцьовувати, але не довше, ніж до 12.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Ну і про харчування. Тут харчування все включено. На території, увага, 4 ресторани основних, не а-ля карт. Вони працюють обід, сніданок, вечеря. Це 4 різних направлення харчування, тобто буде відрізнятися їжа в кожному з них. Наскільки вони всі відкриті чи частково, залежить від того, який сезон. І є тут якраз тільки один а-ля карт ресторан, тож не переплутайте. На території 9, здається, басейнів, 4 з них з підігрівом. Прямо біля ресепшн ось цей басейн, це релакс-басейн.
Це основний басейн, де проходить анімація. Як бачите, є теж дитяча зона 120 см, ну і набагато мільче. І це вже басейн, який ближче до пляжу. Ось цей великий, бачите, продовження основного басейну, де проходить анімація, і тут же знаходиться фудкорт. Як то кажуть, не відходя від каси, щоб люди могли насолоджуватись всім поряд. Бунгало, ось така територія. Дуже приємний колір меблів. Ось так виглядає, все одно, не дивлячись на те, що тут не 45 квадратів, а можливо трохи менше. Дуже приємно, дуже просторо. Нагадаю, тут максимальне розміщення двоє дорослих плюс двоє дітей. Давайте перевіримо, чи є в них щось в міні-барі. Є водичка, так розумію, поповнюють її кожен день. Так само є в номері чай, кава. Ну і всі бунгало, звісно, одноетажні, тож майже скрізь тут є ось така мила тераса з видом на територію і виходом до басейну. До речі, хочу ще сказати про категорію номерів. Є по території басейни невеличкі. Стандартні номери, які зовсім поряд з цими басейнами, вони будуть називатись стандарт, але в них розміщують тільки 16+. Санвузол виглядає ось так. Тут теж душ, без принадлежності, як то кажуть. Ну і дивіться по дрібничкам, з яких складається часто наш відпочинок. Якщо ви заїжджаєте в номер будь-якої категорії, у вас буде стандартно мило, шампунь, кондиціонери, гель для душу. По запиту, якщо вам потрібно, вам можуть принести безкоштовно зубну щітку чи набор для гоління, тобто це все можна. Також тапочки, халати і праски можна теж запитувати про запросу і теж безкоштовно. Тож просто знайте, що якщо ви не знайшли їх в номері, в готелі вони є. Як приємно, йдеш, знімаєш, а тут хоп, голубе, жовтеньке. Так, є ось такі затишні нові корпуса, серед них басейни. Один з них, як бачите, з підогрівом. Судя по тому, що тут купаються дітки, а на дворі грудень.
Так, фудкорт. Чим годують, трошки пізніше подивимось, поки схожу на пляж. Ще один басейн. Ну і зараз все прикрашають до Нового року, до святкування. Про пляж важливо, оскільки готель знаходиться в Набку, то в усіх однозначно є асоціація, що тут, по-перше, він довжелезний, а по-друге, що тут є корали. Ні. Тут є понтон 350 чи 370 метрів і дві абсолютно піщаних лагуни. Тож, якщо ви любите відпочивати саме з пісочком під ногами і комфортно плавати без рибок, без коралів, то, будь ласка, цей готель точно для вас. Ось так виглядає лагуна. І там в кінці, точніше посеред понтона теж огорожена лагуна. Повністю піщаний пляж. Стоять затишні ці штуки від вітру. Ось з двома такими стріхами, <laughs> я їх назву. Це будівля вілли. Там є 4 спальні, тож можна теоретично здогадатись, що там розміщують 8, можливо, і 10 людей. Знаходиться вона з видом на море. Куточок з пастою. Тут печуть вафлі, піца, заготовки для піци. Тут же бар. Прям тусня така, клас. Дивіться, там, де фудкорт, де ми щойно дивилися харчування, на другому поверсі з 6 години є такий як лаунж-бар. Там можна не тільки випити, а й покурити кальян на вибір від 8 доларів. Вон там. Прокинулася анімація, 3 години. І по новинкам, на які очікує готель, у 2023 році буде збудований аквапарк. Тут біля ресепшена, щоб просто по локації орієнтувалися, а також чекають на дозвіл зробити понтон довшим, щоб все-таки в готелі також були корали, а не тільки лагуни.
І так, ітоги, як то кажуть, висновки по готелю. Класно провели реновацію, мені подобається, але відчуття такого, знаєте, прям міста. Тут багато номерів, дуже велика намішана солянка людей звідки. Це і арабський світ, і весь ринок СНГ, і європейці. Тож можна зустріти будь-кого, почути дуже різні мови, дуже цікаві відчуття. Аеропорт недалеко, чутно літаки. Так, що хочу сказати, що ось ззаді мене, дивіться, вся територія, є, звісно, ще лівіше, правіше, але основна територія виглядає ось так. Тож, якщо ви будете відпочивати влітку, із мінусів тут мало зелені, але з плюсів тут набки і буде продуватися вітром. Якщо ви їдете сюди взимку, будь ласка, 4 басейни з підігрівом, анімація на протязі дня. Мені дуже сподобався Буда-бар, де можна цікаво, весело провести час до 12 години. До речі, на рахунок all-inclusive на території декілька барів, і лобі-бар працює весь час 24/7, але якщо ви хочете пити саме алкогольні напої, це до 12 години. Якщо після 12 години ночі, ви теж можете їх пити, але вже за доплату або софт напої. Якщо ви прилетіли в якийсь такий час, коли не обід, не вечір, не сніданок, є дуже ранній сніданок, є пізня вечеря. Тож, в принципі, маючи ще фудкорт на території і 4 ресторани, які працюють по шведському столу по всій території, я думаю, голодними точно не будете. Якщо вам сподобався цей готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо з вильотами з Європи, з Казахстану, з Прибалтики, звісно, з України. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.